Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. В студії працює Богдан Амосов. І зараз будемо говорити про ситуацію на фронтах. Напередодні ввечері в Криму знову лунала бавовна. Українська розвідка повідомила про втрати ворожої техніки внаслідок вибуху в Джанкої. Чергова бавовна в тимчасово окупованому Криму знищила крилаті ракети росіян, якими ворог планував вдарити по території України. Аналітики Американського інституту вивчення війни тим часом вважають, що весняний наступ Росії наближається до кульмінації, а нові хвилі мобілізації не зможуть допомогти Росії змінити ситуацію на лінії фронту. Разом з цим Генштаб повідомляє, що сили оборони відбили понад сто двадцять ворожих атак противника на п'яти напрямках. Про ситуацію на війні докладніше ми поговоримо з Тарасом Жовтенком, експертом з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Пане Тарасе, вітаємо. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Пане Тарасе, як можемо підсумувати події у Криму? Що це була за бавовна така і в Джанкої? І виходить, звідки куди по залізниці могли вести ось ці ракети «Калібр»? Цікава тут логістика.
Ну, очевидно, що ця бавовна пов'язана із певними інструментами, скажімо так, які ми нас забезпечили наші західні союзники, в першу чергу Сполучені Штати Америки, для того, щоб можна було наносити удари набагато далі, аніж поки що заявлена офіційна спроможність наших систем «Хаймарс» і М двісті сімдесят. Це
Тобто це щось новеньке, так?
Ну, це, скажімо так, це стареньке, новеньке, тому що подібна бавовна на дальності набагато більшій, аніж оці вісімдесят шість кілометрів, вона спостерігалася вже тижнями перед цим, так? Тобто в Маріуполі там було не все спокійно для окупантів, в Мелітополі теж почалися якісь дуже дивні хлопки. От, і стало громко, як люблять писати росіяни в своїх оцих от каналах, де вони діляться тим, що їм тривожно. Мені здається, що це ось можуть бути в тому числі ось ці плануючі авіаційні бомби джі ел ес ді бі, які були оголошені ще місяців півтора, навіть трошки більше. Але потім якось так про них ніхто, ніхто і не згадував. Єдине, що Білий дім і Пентагон, коли коментували чергові пакети військової допомоги, які надаються Україні, вони підкреслювали, що в принципі все оголошене і все потрібне для української перемоги, всі інструменти, вони включаються от в ці, в ці пакети. І наголошувалось також на тому, що були речі, про які можна було оголошувати вголос офіційно, були речі, які передавалися і, ну, скажімо так, про які, ну, офіційно не повідомляли. І от е, мені здається, що це одна із, один з інструментів, який ми можемо використовувати, який вже в нас є, який ми активно використовуємо і який ми могли використати для того, щоб е, порадувати російських окупантів ось цією несподіваною, але максимально ефективною бавовною. А те, що ми б'ємо зараз по шляхах забезпечення росіян, по їхній логістиці і по, ну, такій, там, де вони можуть вантажівками перевозити, так, тобто це мережа доріг, розв'язок і так далі. Так, ну, в першу чергу ми ж пам'ятаємо, як це було, коли ми готувалися до нашого просування на південному напрямку, так, коли росіяни там з Херсону здійснили оцей от жест доброї волі. Ми е, перед цим е, довго і методично били по е, всіх транспортних розв'язках, по мостах, по е, і автомобільних, і залізничних, і по вузлах так само, для того, щоб зробити росіянам практично неможливою чи дуже важкою е, ось таке сухопутне перекидання боєприпасів для того, щоб вони могли, ну, хоча б мінімальну боєздатність свою утримувати. Тепер ми бачимо, що, ну, ми, е, як кажуть, піднімаємо рівень своїх спроможностей, тому що е, знищення ось цих крилатих ракет ще до того, як вони добралися, скажімо так, до е, своїх носіїв, це насправді дуже хороший сигнал нашої спроможності, що тепер ми можемо не просто захищатися від ракетних ударів росіян, маючи хороші системи протиповітряної оборони західного зразка, які ефективно відпрацьовують і збивають мінімум вісімдесят відсотків, да, от всього того мотлоху російського, який летить нам на голови. Але тепер ми можемо ще ось цей російський мотлох знищувати до того, як він попадає в пускову шахту, до того, як він попадає на сам носій. І це означає дві речі. Перше, це те, що е, ми володіємо розвідданими, як це все їде, да? Тобто кудою, звідки, е, як воно відвантажується, де воно знаходиться в той чи інший момент часу. І другий момент – це те, що ми маємо спроможність е, наносити удари по, по, по таких транспортних вузлах. Тобто, е, ну, росіянам тепер треба е, дуже добре думати про те, як їм е, перебудувати ось цю систему своєї логістики, тому що, ну, ми розуміємо, що підвезення там боєприпасів артилерійських там чи до ер ес зе ве – це одна справа, але підвезення такого типу боєприпасів, як крилаті ракети, і, ну, враховуючи там їхній масштаб, враховуючи розміри там і так далі, да, зрештою важливість того, як вони росіянами використовуються, це вже зовсім інший рівень. І ми довели і собі, і нашим західним партнерам, і росіянам, в першу чергу, теж, звичайно, що а, безпечно вони це вже робити не можуть навіть в Криму. І, ну, от це така чергова логістична задачка російському військовому командуванню, от, щоб, ну, скажімо так, що з цим пробувати зробити, хоча навряд чи в росіян з цим вийде щось зробити, тому що, знову ж, враховуючи те, що це крилаті ракети, і враховуючи там от їхні габарити, скажімо так, перевозити їх автотранспортним шляхом, да, ну це набагато складніше і набагато повільніше, аніж робити це залізницею.
Пане Тарасе, от з усіх усюд лунає, що росіяни виснажуються, що невдовзі їхній наступ сягне кульмінації. Але от бачимо, що кількість атак на лінії фронту збільшується. Ситуацію в Авдіївці вже в ЗМІ порівнюють із ситуацією в Бахмуті. Як розуміти ось таку оцінку подій на фронті?
Ну, насправді ми росіянам трошки зламали їхній стратегічний задум, враховуючи те, що ну, вони не, не планували свій контрнаступ здійснювати ось в такому форматі, в якому ми фактично нав'язали їм, так? Справа в тому, що ну, ми змусили росіян в першу чергу сконцентруватися на східному напрямку, і всі доступні їм ресурси, всі резерви, які там в них були, там чмобіки, які проходили підготовку на території Білорусі, там зброя, артилерійські боєприпаси там і е, інша амуніція, яку росіяни чи десь там в себе знаходили, чи хтось їм союзників підкидав, чи то Іран, чи то в, в Білорусі вони ще щось вигрібали з запасів. Техніку так само, ту, яку вони знімають з консервації. В принципі, росіяни планували це все використати саме в наступі, а не в спробі пробити, ну, якби ті лінії оборони, які в нас є на східному напрямку. Тобто, ну, враховуючи те, що росіяни призначали за кілька місяців до от всіх цих подій генерала Герасимова, начальника їхнього генштабу, ще і на посаду командуючого цієї так званої об'єднаної групіровки військ, яка веде цю агресивну війну в Україні, було зрозуміло, що генерал Герасимов, очевидно, планував зробити щось подібне до того, що він пробував робити двадцять четвертого лютого двадцять другого року, тому що це теж була його операція насправді. І очевидно, що росіяни пробували, їхній стратегічний задум був зв'язати наші сили по максимуму на східному напрямку і спробувати мобільними силами вдарити в південному напрямку, там, де ми, в принципі, цього не чекали, але росіяни пробували там посилитися. І ось ці ешелони всі, які росіяни відправляли самі для себе з Білорусі, з технікою, з живою силою, з боєприпасами, замість того, щоб все це вести на південь і посилювати їхнє ударне угруповання, яке вони пробували там, ну, так би мовити, для себе сформувати в достатній кількості, вони були змушені левову частку всього цього залишати на напрямку східному, тому що, в принципі, вони розуміли, що ну, навіть якщо вони не змож... не, не могли там дуже, дуже добре просуватися вперед тими темпами, на які вони, можливо, розраховували, то навіть просто виконувати задачу по тому, щоб зв'язати наші сили, ця задача в них потребувала раптом, да, набагато більшого ресурсу, аніж вони на це розраховували. І таким чином ми змусили росіян, по-перше, ну, вкласти в українську землю на сході, от просто там за добу вони ж близько п'яти сотень, якщо брати окремо, наприклад, Бахмут, так, то від п'ятисот до вісімсот цих вагнерівців, ну, просто щодоби прикопували, да, на, прикопувала наша артилерія і наші е, сили оборони. І це означало, що треба було на наступну добу знайти ще стільки ж, або, ну, бажано навіть і, і трошки більше. І це змусило росіян, е, от за, за рахунок такого вимушеного перерозподілу ресурсу, так, е, вони, в принципі, не мог, не змогли вчасно підготуватися до того, щоб мати ударне угруповання хоча б десь. І фактично ми таким чином спробували і бачимо, що стратегічно нам це вдалося розмити російський ресурс і змусити росіян використовувати його тільки ось для такого, для того, щоб от лобом просто пробувати проламати українську оборону, але при цьому втрачаючи величезну кількість і живої сили, і техніки. І зрештою росіяни самі себе зловили в власну пропагандистську пастку, тому що вони занадто багато в публічному просторі говорили про важливість Бахмуту і про їхні там колосальні успіхи. Вони ж його там кілька разів то в окруження брали, там, то, то ще якось. І ну, ми всі бачили, що насправді в головну роль в всій цій історії відігравав Пригожин, та, зі своїм Вагнером. Тобто фактично і він сам він потрапив в таку дуже цікаву ситуацію раптово, що якщо зрештою там у них все посипеться, то, ну, очевидно, хто буде винен, да? Той, хто найбільше про це говорив. А найбільше говорив про успіхи і про те, що в Бахмут тримається виключно на плечах Вагнеров, от, говорив саме Пригожин. Ну, тобто ситуація для росіян і з точки зору політико-пропагандистської сфери, складової, да, і з точки зору воєнно-стратегічної, в принципі, склалася такою, що той контрнаступ в, в тому форматі, в якому вони розраховували, вони, в принципі, його не могли реалізувати. І тепер в них залишається знову ж варіант діяти по обстановці і, зрештою, пробувати теж максимально тиснути на східному напрямку, враховуючи те, що вони за такий час і кинувши такий ресурс туди, вони все-таки в деяких місцях вони, ну, пробують просунутися вперед. Відповідно, це єдиний участок, де вони можуть поки що ефективно використовувати цей ресурс. Але проблема в тому, що він у них закінчується. І за оцінками, прихована мобілізація в Росії не згорнута, так, вони там щомісяця вони знаходять десь близько двадцяти тисяч нових чмобіків, яких вони можуть використовувати десь там на Сході. Ну, але це зовсім не той ресурс, знову ж таки, на який розраховувало російське командування, і чим далі, тим це буде важче робити. І от, ну, ми бачили вже проблеми з боєприпасами, да, про це і той самий Пригожин говорив, і насправді російська кадрова армія теж так, от вони неофіційно говорять про те, що в них якби вже недостатньо снарядів ні для ствольної артилерії, ні для реактивної, для того, щоб, ну, використовувати їх так, як вони хочуть їх використовувати. Ну і от це змушує російське керівництво просити в Ірану, просити в ка ен де ер, можливо, так, от, мабуть, візит Сі теж російським вождем буде використаний саме для цього, щоб випросити, якщо не зброю напряму, то принаймні боєприпаси для того, щоб цю проблему вирішити. Тобто, підсумовуючи, ми стратегічний план російський, той, який був в них один із варіантів задумів здійснити свій, свої, свою масштабну наступальну операцію, фактично ми його перекреслили, змусивши росіян витрачати ресурси не там і не так, як вони хотіли.
А стосовно китайських боєприпасів, от є повідомлення від, це японське видання Kyodo News пише із посиланням на урядові джерела у Сполучених Штатах, що буцімто у них є дані, що китайські боєприпаси були використані на полях боїв в Україні і підозрюють, що вони були випущені російськими військами. Є така інформація, як її можна оцінювати? Чи, чи це дійсно так?
Теоретично це може бути так. Єдине, що ми повинні розуміти, що наявність на полі бою з російської сторони китайських боєприпасів не, ну, на сто відсотків означає, що ці боєприпаси прийшли саме з Китаю, а, і що це було саме рішення китайського уряду. Китай в своїй такому, своєму такому класичному, да, стратегічному підході намагається в цій ситуації по максимуму, ну, залишатися, по-перше, відстороненим, щоб офіційно до Пекіна не було ніяких претензій і не могло бути. І він використовує свої проксі, своїх проксі, своїх союзників для того, щоб здійснювати таку от напівприховану підтримку Російської Федерації. Ми, ну, в тому числі це, і в, і в першу чергу це Північна Корея, частково це Іран. І е, ми неодноразово чули ще перед цим, ще на, в осени минулого року, так, що е, фіксувала американська розвідка в тому числі те, що з Північної Кореї е, були передані боєприпаси е, для артилерії, для, е, в першу чергу, реактивних систем залпового вогню е, російській стороні. І очевидно, що ось частина з цих боєприпасів, які передавала Північна Корея, вона могла бути китайського виробництва. Ну, тому що це е, Північна Корея, по суті, це є е, такий проксі-союзник Пекіну. Ну, от, і зрозуміло, що е, в дуже багатьох питаннях, які пов'язані в тому числі із забезпеченням боєприпасів, північно-корейський режим, він покладається на Китай. Ну і зрозуміло, що в даній ситуації Китай просто, е, враховуючи цей його підхід, так, залишатися принаймні формально на позиціях, де Китай не можна звинуватити в тому, що він от якби напряму сприяє якійсь із сторін, Пекін активно використовує ось такі свої проксі для того, щоб потім сказати, ну так це не ми, це от може Північна Корея передала, а це боєприпаси, які вони купили в нас дуже давно, і ці боєприпаси вже місяць, місяць як уволились, да? От, тому фактично це одна, один із способів, якими, за допомогою якого Китай може зрештою надавати хоч якусь мінімальну підтримку Росії, для того, щоб не втратити ось цю залежність, да, російського режиму від Пекіну. А з іншого боку, в Китаї є інструменти для того, щоб робити це, ну, скажімо так, неявно і приховано. І в тому числі от візит Лукашенка в Пекін, да, це теж один із кроків офіційного Китаю для того, щоб е, налагодити ще один потенційно такий ланцюжок, да, для того, щоб їх диверсифікувати і щоб е, зробити для західних союзників складнішою ситуацію, ідентифіковувати, звідки що приходить російській армії, ну, так от, як кажуть, в день по чайній ложці, е, тому що зрозуміло, що масштаби е, такої допомоги вони російський режим абсолютно не е, влаштовують, але з іншого боку, е, ну, якось так висловлювати незадоволення е, товаришу Сі е, з, в Кремлі не з руки, тому що, е, ну, хоча б мінімально він щось робить, і за це російський режим має бути йому дуже сильно вдячний.
Днями президент Чехії Петр Павел заявив, ну ви знаєте, цю резонансну заяву, що в Україні буцімто України буде лише один шанс для контрнаступу, і далі Заходу, у Заходу можуть виникнути складнощі із підтримкою України. Але західні лідери, вони ж обіцяли раніше, що будуть підтримувати Україну стільки, скільки потрібно. Ну і також в контексті цієї заяви можна згадати, що російські пропагандисти зараз дуже отак от цю тему просувають, що от після контрнаступу України ось ми, от тоді ми щось почнемо. А не, не будемо, звісно, звинувачувати президента Чехії у поширенні російської пропаганди, це точно не так, але звідки оця думка могла взятися, що за нею стоїть?
Ну, власне, президент Чехії, він озвучує своє власне бачення як політика, як військового фахівця і, зрештою, як президента Європейської держави, власне бачення ситуації тої, яка складається от саме в даний конкретний момент. Не можна сказати, що президент Чехії говорить щось, що, знову ж, на даний момент дуже далеке і відірване від реальності. Справді, ми повинні зрозуміти, що в цій ситуації той ресурс, яким от зараз, просто зараз, те, що можна просто от взяти і передати нам, той ресурс в плані військової техніки, в плані боєприпасів, яким володіє сукупно як мінімум НАТО, так, його, в принципі, достатньо для от забезпечення наших потреб на даний момент. Але на перспективу, якщо інтенсивність бойових дій не зменшиться, да, ну, бо ми, в принципі, так само, як і президент Чехії, ну, можемо тільки припускати, за яким сценарієм будуть розвиватися події далі в, під час українського контрнаступу і після українського контрнаступу. Зрозуміло, що наші західні партнери виходять з того, що їм треба буде продовжувати підтримувати нас в тому ж об'ємі, в якому вони це роблять зараз, так, в, на етапі підготовки до нашого, нашої контрнаступальної операції. І враховуючи те, що західний ресурс в цей момент, в цій ситуації і логістично, і от з точки зору їхніх запасів, він, ну, як кажуть, уже доходить практично до межі, зрозуміло, що ці заяви, вони цю ситуацію просто, ну, як кажуть, озвучують і виносять в публічну площину. Це робиться не для того, щоб поширювати якісь алармістські настрої, так? Мені здається, що тут є мінімум дві причини, І одна додаткова бонусна, так, які, яким служить насправді ця заява. Перша причина – це, очевидно, заклик зробити зараз по максимуму все, що можна для того, щоб нам допомогти. Враховуючи те, що, знову ж, да, з наступним шансом отримання такої, такого об'єму допомоги в такі короткі терміни, ну, можуть бути певні, певні проблеми, да, чи певна пауза в часі, то зрозуміло, що ці заклики, вони з одного боку стимулюють західних союзників зробити тут і зараз по максимуму все для того, щоб допомогти нам і гарантувати максимально, що цей контрнаступ з нашого боку буде максимально успішним. Друга складова такої заяви полягає в тому, що, ну, ми ж бачимо, що насправді зараз країни Західної Європи, країни-члени НАТО в цілому, вони змінюють не тільки там свої е, геополітичні пріоритети, воєнно-стратегічні пріоритети, а міняється е, економічна система, да, от в цих країнах. Дуже багато і дуже часто в країнах НАТО почали говорити ще з кінця минулого року про те, що треба переходити, переводити е, національні економіки на так звані військові рейки, е, переходити поступово до е, ну, е, більшої пріоритетності військово-промислового комплексу. Е, такі заяви, як заява президента Чехії, вони теж стимулюють і стимулюють і пояснюють це. Тобто, ну, зрозуміло, що перехід будь-якої економіки будь-якої держави на ось так звані ці військові рейки, да, він передбачає те, що, ну, цивільний сектор економіки, він почне отримувати менше ресурсів. І, відповідно, це буде до певної міри відчуватися звичайними громадянами. І от для того, щоб звичайні громадяни на Заході розуміли, чому так і е, в чому важливість цієї ситуації, такі заяви і проговорення цих тем, ну, воно теж є е, максимально потрібним і, е, ну, скажімо так, максимально виправданим. Ну і зрештою, е, ці заяви, вони, е, ну, якби третій, третій оцей бонусний фактор, він полягає в тому, що насправді те, що Захід зараз це розуміє і те, що Захід це проговорює зараз, означає, що насправді Захід не ховається від цієї проблеми, а, ну, активно шукає спосіб вирішення для того, щоб, ну, в перспективі отримати цей додатковий ресурс і далі мати можливість нам допомагати. І зрештою ми бачимо, що це відбувається. Буквально вчора е- головний дипломат Європейського Союзу Жозеп Борель оголосив про те, що е- є принципова домовленість про те, щоб надати Україні впродовж дванадцяти місяців мільйон артилерійських снарядів. На це виділили два мільярди євро з е- Фонду миру Є С. І е, вчора ж пан Борель доповнив цю заяву, він сказав про те, що існує принципова домовленість між всіма учасниками <clears throat> Європейського Союзу е, збільшити це фінансування до трьох з половиною мільярдів. Звичайно, рішення про це збільшення ще не прийнято, але принципово всі погодилися, що за потреби так можна і треба робити. Тобто це логічне продовження ось цих заяв, е, таких як ми почули від президент, нового президента Чехії, що е, е, Захід визнає те, що існує певна проблема в цей даний конкретний момент, і е, Захід рухається в напрямку вирішення цієї проблеми. Шукаються механізми, яким чином можна е, зробити так, щоб на перспективу цієї проблеми не було. І е, справді можна було дотримуватися всіх тих політичних зобов'язань, які е, були озвучені всіма нашими західними союзниками, підтримувати Україну до нашої перемоги і навіть після неї.
Пане Тарасе, дуже вам дякуємо за, як завжди, докладну аналітику. Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва, був на зв'язку зі студією Радіо ен ве.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.